До вашої уваги проект Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Зелені свята проросійські терористи відзначили в традиційному для них стилі – потужними обстрілами і провокаціями одразу в кількох пунктах на лінії зіткнення.
Певно, вони свято релігійно не святкують, тому що, по-перше, вони повісили червоний прапор там в себе на водонапорній башні. Не знаю, може, в них був якийсь масовий прийом в комуністичну партію.
Під червоним прапором бойовики з 6 ранку на Трійцю почали обстріл передмістя Донецька Красногорівки.
Вони почали святкувати по-своєму. Спочатку легенько, як кажуть солдати, стрілкотня, а потім все більше і більше. І гатили з зброї, заборонено мінськими угодами. Танки, САУ.
Голову не высунешь. Летят. Немного тут впереди по блиндажу, да, вот сзади. Там немного ребятам досталось.
Дісталося не лише позиціям захисників міста, а й житловим кварталам.
Вчера вообще тихий ужас был. Это не праздник был, это точно ад был.
Проте обстрілами терористи цього разу не обмежилися. Українським бійцям довелося відбивати напад ворожої піхоти.
Певно, це була ДРГ, тому що один на наших розтяжках залишився, вони його хотіли забрати, але, напевно, у них нічого не вийшло.
Зазвичай диверсанти, артилеристи і снайпери ворога активізуються вночі, коли на передовій немає спостерігачів ОБСЄ.
С завода работал снайпер.
Але й так буває не завжди.
Сьогодні, як на диво, вони вдень лупили мінометами, як дурні. Зазвичай вдень не б'ють.
Отам, бачите, це вже вогні Донецька. Дуже близько, але насправді і далеко. Відстань невеличка, але поки що ми туди піти не можемо.
Із заходом сонця терористи відпрацьовують стандартний сценарій.
Наразі починається своєрідне дійство. Сепаратисти знову намагаються стимулювати наших бійців на відкриття вогню. Поки що тримаємося.
Якщо ж стає настільки гаряче, що нашим доводиться відповідати, по засвічених позиціях починає бити ворожа артилерія. І не лише по позиціях.
Танчики выезжают, пару раз выезжали танчики. Вчера крыли по городу. Попадание одно есть в жилое здание. Простая стрелкотня по позиции даже никого уже не удивляет и даже не отвлекает, скажем так.
Один з таких нічних обстрілів вкотре завершився трагічно для мирних жителів.
Селище Артемово, що поблизу Горлівки, ворожим артилеристам особливо сподобалось гатити по будинкам мирних мешканців саме тут.
Вот перед вами воронка, там явно 152-я, но здесь калибр меньше, но тем не менее направление видно, прилеты со стороны Горловки.
По Горького тоже, и тоже три снаряда. И тоже, я вот ходил, смотрел, разного калибра. В начале улицы тоже три снаряда. Бабушку убила, бабу Нину, блин.
Не обнаружили, побежали туда.
Леночка бежит и говорит: все, тети Нины нету. Что такое? Прибежали сюда, видим тут кровать, и она возле кровати мусором присыпана лежит.
Це вже друга за останній час жертва серед мирного населення на околицях Горлівки. Тиждень тому у Торецьку внаслідок обстрілу також загинула літня жінка. У промзоні Авдіївки не вщухають запеклі бої між українськими бійцями та проросійськими терористами. Нашим кореспондентам вдалося побувати в епіцентрі протистояння.
Наразі там працює група ОБСЄ, тому ми можемо попрацювати у відносній безпеці.
Однак під вечір спостерігачі поїдуть і захисники Авдіївки повернуться до вже звичного бойового ритму.
Терористи відкривають вогонь після 7 годин вечора. Стрільбу вони починають як стрілковою зброєю, так і накривають мінометами по всіх позиціях.
Українські десантники, які захищають промзону, точно знають, їх атакують кадрові російські військові.
Неодноразово ми перевіряли повністю позиції, в яких ми заходили, і також і російські паспорта знаходили, знаходили російські посвідчення, знаходили російських батальйонів, які там воюють проти нас. Також знаходили їхні смертники, так називаємо.
Про озброєння та боєприпаси годі й говорити, усі вони російського виробництва.
На территории Донецкой и Луганской области нет ни одного предприятия военно-оборонно-промышленного комплекса, что может выпускать артиллерийские снаряды. И все это в действительности, по нашей информации, приходит со стороны Российской Федерации.
Пекельні привіти від колись братнього народу дошкуляють не лише українським бійцям. Час від часу міни й снаряди залітають на подвір'я місцевих жителів.
То це на ваш город впало, так?
Да. Вот еще не поржавело.
Шахта Бутівка – один з головних форпостів української оборони на околицях Донецького аеропорту.
Интересная позиция, потому что она простреливается с двух или трех сторон. С одной стороны подход в Авдеевку промзона, с другой стороны дорога на Пески.
Попри панічні повідомлення про начебто залишення збройними силами цих позицій, українські бійці звідси не відступали. Останніми днями тут навіть встановилося відносне затишшя.
Слава богу, 2 дня пока тишины. Ну как тишины? Относительной тишины, максимум 82-ки. 120-ки пока, слава богу, не работали.
Через ворожі обстріли будівлі сильно пошкоджені. Однак українські воїни не збираються залишати ворогу навіть понівечений клаптик рідної землі.
Українське питання стане однією з основних тем Варшавського саміту НАТО в липні. Окрім політичних заяв щодо засудження дій Росії, українські дипломати очікують і низку практичних кроків.
Практичним результатом стане комплексний пакет допомоги. Це проекти в рамках трастових фондів. Вони стосуються сфер комунікації, кібербезпеки та медичної реабілітації.
Сьогодні Альянс приділяє своїм східним кордонам велику увагу. Збільшено кількість оперативних штабів, нарощується інтенсивність спільних навчань. Невдовзі в Польщі та країнах Балтії планують розгорнути 4 нові батальйони. Україна хоч і не бере безпосередньої участі в цих процесах, але відіграє надважливу роль у стримуванні агресора.
Російська Федерація на території Брянської, Білгородської, Воронезької та Ростовської областей, тобто поблизу українського кордону, розмістила передислокувала три дивізії, не батальйони. В Криму Росія постійно збільшує на анексованій території військову присутність. Все це є справжнє в військовому сенсі слова стримування, бо Україна відтягує на себе сили противника.
Варшавський саміт обіцяє стати найбільшим в історії Альянсу. Україна при цьому стане єдиною державою, не членом Альянсу, з якою учасники саміту проведуть зустріч на вищому рівні.
Сили спеціальних операцій набули статусу окремого роду військ Збройних сил України. Відповідний закон Верховна Рада ухвалила 16 червня.
Це документ, який дозволить військовослужбовцям сил спеціального призначення, інформаційно-психологічних операцій частей, відповідно, виконувати свої завдання на законних підставах.
Паралельно триває формування навчально-тренувального центру Сил спеціальних операцій. Наразі підготовку проходять військовослужбовці, які стануть інструкторами і готуватимуть спецпризначенців. Потрапити до нового підрозділу непросто.
Всі військовослужбовці, які вважають проходити службу в силах спеціальних операцій, вони, по-перше, повинні із'явити своє бажання, друге, пройти відповідний відбор і відповідати тим критеріям, які визначені. І третє – це пройти підготовку в навчально-тренувальному центрі. Незалежно солдат, сержант, офіцер.
Крім того, понад 50 офіцерських посад навчального центру замінили на сержантські. За словами командувача, це відповідає стандартам НАТО і обумовлено наявним бойовим досвідом. Остаточно сформувати і укомплектувати навчально-тренувальний центр планують до кінця цього року.
Командувач сухопутних військ Збройних сил Канади Марк Хайнс відвідав Міжнародний центр миротворчості та безпеки на Львівщині. Після спільного брифінгу з начальником Національної академії сухопутних військ, до складу якої входить центр, канадська делегація ознайомилася з процесом підготовки українських бійців.
Зокрема, підрозділ однієї з механізованих бригад під керівництвом канадських інструкторів продемонстрував навички пересування в умовах безпосереднього зіткнення з противником та здатність до ведення наступальних дій. Генерал Хайнс високо оцінив підготовку українських воїнів і зазначив, що їхній досвід, набутий у боях на сході України, є надзвичайно важливим і для канадської армії.
Быстрее, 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 товарищи, быстрее!
На полігоні «Широкий лан» чергова група бійців виборювала право носити чорні берети морської піхоти. Отримують особисту зброю, екіпіровку, засоби захисту та наносять бойову розмальовку.
Наше лицо имеет такие участки тела, как скулы, нос и подбородок. Они сильно торчат, то бишь они будут светлее всего. Нам их надо, то есть, окрасить в темный цвет, углубить. А глубокие места, наоборот, надо осветлить.
29 бійців, допущених до іспиту, розпочинають 70-кілометровий марш. Той, хто дійде до фінішу, поповнить елітні бойові підрозділи флоту. Решта служитимуть в частинах оперативно-бойового забезпечення.
Это конечный тест учений. Но не все 30 человек получат желаемый берет морского пехотинца. То есть тут будет такой стимул, что команды будут состязаться.
Годинний переїзд на автомашинах, далі переліт на вертольотах до визначених пунктів. Під час короткого перельоту командири уточнюють останні деталі. З місця висадки бійці розпочинають марш-кидок. Перша частина маршу – 30 кілометрів бездоріжжя і 12 годин на їх подолання. На цій ділянці бійцям доводиться активно застосовувати навички з прихованого пересування, ведення розвідки, орієнтування за азимутами, дозору, заняття кругової оборони.
Служил в Крыму в горной пехоте. Там тоже нелегко было. Были тоже разные учения. То есть у меня опыт есть. Я могу ходить и по азимутам, почему я и командир отделения.
Періодично бійці потрапляють до заздалегідь підготовлених засідок.
На жаль, дехто не витримав такого напруженого режиму. Деякі хлопці вибули. На даний момент зараз проходить етап бойової стрільби, де наші військовослужбовці, в принципі, показують досить непогані результати, враховуючи дистанцію, яку вони пройшли.
Це випробування для учасників іспиту виявилося найважчим. Жодна з груп не пройшла його без втрат.
Хотим стать морскими пехотинцами все мы здесь, но просто не все сможем.
Нужно дойти до конца, до конца уже просто не знаем, кто дойдет из нас. То есть еще ничего не известно, мы прошли только половину.
Після ночі постійних обстрілів та нападів диверсійно-розвідувальних груп бійці продовжують марш. Аби дістатися кінцевої мети розташування бригади, бійці форсують річку на надувних човнах, долають інші перешкоди та штурмують об'єкти. Фінальним акордом для майбутніх морпіхів стають стрільби та забіг до військового містечка. Там на них чекають бойові побратими. Всі, хто фінішував, отримали сертифікати з допуску до прийняття клятви морського піхотинця і отримання омріяного чорного берета. Курсанти факультету ВДВ Одеської військової академії вдосконалюють навички стрибків з парашутами.
Перший стрибок він такий не страшний, тому що ти не знаєш, не усвідомлюєш всю цю якби красоту і цей такий подих вітру, який захватує душу. Ну а далі воно все дається легше, легше, якщо вникнути все глибше і далі, і вивчати всю цю повітряно-десантну підготовку. Нас тут учать багато чому, то що ми не здобули раніше. Це надає нам якогось досвіду і ці знання, які ми тут здобудемо, нам в майбутньому нам дуже понадобляться в нашій професії.
Основну частину стрибків десантники здійснюють з вертольота Мі-8 з висоти 600 метрів зі зброєю та спорядженням. Навчання проходять як вдень, так і вночі. Їх завершальним етапом стане десантування з військово-транспортного літака Ан-26. А на водній станції академії майбутні офіцери вперше в історії навчального закладу вчилися водити бойові машини на плаву на морському узбережжі.
Особливістю сьогоднішнього заняття є те, що ми, по-перше, вперше проводимо це заняття безпосередньо тут, на водній станції військової академії. Практично готувались до цього заняття довгий час і, в принципі, поки що нам все вдається, да, і навики курсантів достатні. От ви бачите процес заняття, що техніка водіння, вона достатня для того, щоб курсанти вже, ну, впевнено вели машину на плаву.
Досвід АТО засвідчив потребу у вміннях долати водні перешкоди, тож майбутні командири повинні вміти впевнено керувати підлеглими як на суші, так і на воді.
Ми вперше водимо БМП на морському узбережжі, тобто в морі, наскільки мені відомо, в Україні ще ніхто не водив. Слава Богу, погодні умови нам дозволяють це робити.
З нового навчального року в академії розпочнуть підготовку офіцерів для морської піхоти Збройних сил України.
Підрозділи ВМС України вдосконалюють свій бойовий вишкіл. Цього тижня на Чорноморському полігоні морські спецпризначенці відпрацьовували взаємодію з армійською авіацією. Десантування – важливий елемент підготовки. Якщо посадка літального апарату неможлива, підрозділ залишає борт за допомогою ось такого адаптера. Бійці швидко спускаються по канату в той час, як гвинтокрил продовжує рух. Опинившись на суходолі, вони одразу переходять до тактичних дій. За цим же принципом може проводитись і оперативна евакуація бойової групи з поля бою.
Это позволяет осуществлять беспарашютное десантирование, оперативное, быстрое, для решения каких-то конкретных оперативных срочных задач.
Морські спецпризначенці також провели тренування зі стрибків на воду. Мінімальна висота, на яку може опуститися вертоліт для приводнення підрозділу – 4 метри. Хоча військовослужбовці добре екіпіровані, їм потрібно чітко дотримуватись заходів безпеки, адже навіть при стрибку на мінімальній швидкості гвинтокрила в 40 км на годину море при зіткненні вже не здається м'якою поверхнею.
Це є також, скажімо так, психофізичною підготовкою для особового складу, тому що, в принципі, не кожна людина зможе себе пересилити, щоб стрибнути на швидкості з гелікоптера в воду. Звичайна людина, скажімо так, з вулиці цього ніколи не зробить. Тому це є також укріплення бойового духу, морального стану військовослужбовців і впевненості в своїх діях.
Вони ще не сміливо відповідають на запитання командирів, але вже поводяться як справжні захисники вітчизни. Кілька сотень юнаків і дівчат з усієї України з'їхалися на військовий полігон поблизу Житомира, аби стати учасниками всеукраїнського патріотичного вишкільного табору «Нащадки козацької слави». Інструктори навчального центру ВДВ знайомлять підлітків зі зброєю та розповідають, як і де її застосовують. Кожен з учасників може потримати в руках автомати і кулемети. Усі в захваті від бойового спорядження десантників.
Завжди хотів спробувати, як служиться, як все тут устроєно в армії, постріляти.
Основна мета – це навчити поводитися зі зброєю, патріотичне, безумовно, навчання і ті навички, які знадобляться в житті. Безумовно, вони дуже зацікавлені, вони стараються, вони молодці.
Це, можу сказати з гордістю, це наша зміна.
Ще більший захват учасників вишкільного табору викликає можливість випробувати себе в ролі стрільців.
Для нас це вже не вперше. Ми дуже часто проводимо подібні збори, змагання, але вперше довелося стріляти з бойової зброї. Інколи аж подих перехоплює.
Це дуже важливо, особливо зараз. У нас іде війна, діти повинні розуміти, привикати до зброї, захищати свою країну, свої кордони, свою землю. Я суджу суто тільки по своїх дітях, у нас є тут 7 чоловік, мої всі в захваті. Просто ніхто не розраховував, що ми будемо стріляти навіть. Просто думали, що покажуть там, можливо, щось. А так ми вже відстріляли вже, і тут нам покажуть, ну всі в захваті, всі задоволені.
Зі справжньою зброєю в руках хлопці і дівчата змогли пройти один з етапів підготовки десантників. Двійками, прикриваючи один одного, виконували зачистку містечка. Після таких вправ діти починають краще розуміти українських бійців, які воюють на сході країни.
Ти ставиш себе на їхнє місце, як вони обороняють, ну, тебе і твою землю. Ну, і хочеться якось теж вивчитися на військових і обороняти свою землю там, де ти народився.
Я сама дуже хочу вступити у військовий навчальний заклад і хочу також, так як і вони, <laughs> навчати отаких діток, як ми.
Аби сповна відчути на собі службові будні Збройних сил, учасники патріотичного табору прожили на полігоні кілька днів.
На полігоні «Широкий лан» пройшли навчання підрозділів охорони частин повітряного командування «Південь». На озброєнні у бійців, які охороняють військові аеродроми, радіотехнічні та зенітно-ракетні позиції, великокаліберні кулемети ДШК та «Утьос», а також зенітні установки.
Сьогодні було проведено третій етап тактико-спеціальних занять з бойовими обслугами військових частин повітряного командування «Південь», в ході яких військовослужбовці ще раз нагадали всім, що тільки поле або полігон являється тою академією для військовослужбовців, яка залишається єдиним навчальним для них закладом під час підготовки до відбиття удара супротивника.
Під час стрільб бойові розрахунки відпрацювали злагодженість та чіткість дій за сценарієм реального бою. Серед бійців – учасники АТО з бойовим досвідом.
Успішно стріляємо ми, тому що у нас злагоджений розрахунок, постійне тренування, як теоретичне, так і практичне. Такі стрільби корисні, щоб перевірити злагодженість розрахунку.
Практичним стрільбам передували теоретичні заняття, вивчення матеріальної частини, тактико-технічних характеристик та особливості застосування різних видів озброєння.
Два винищувачі Су-27 та військово-транспортний літак Іл-76 українських повітряних сил взяли участь в авіашоу «Скридструп-2016» у Данії. Там була представлена військова авіація з усієї Європи. Утім, навіть на фоні відомих асів українцям вдалося вразити глядачів майстерністю.
Виконувались фігури вищого пілотажу, які ми відпрацьовано постійно. У нас декілька варіантів є на виконання пілотажу, тобто при гарній погоді, при нижній межі хмар, ниже і ниже. Тобто по запасному резервному варіанту ми виконали всі фігури і все в нас вдалося.
Наші льотчики, на відміну від іноземців, виконують пілотаж у більшому спектрі висот і в складніших умовах.
Питання підготовки для ведення бойових дій, вони перед нами ставлять високі вимоги для того, щоб ми вміло пілотували і на наднизьких висотах, і на високих. А зараз країни НАТО ще перебувають в стані повсякденної діяльності, тому, можливо, заходи безпеки не дають їм змоги в тому плані, щоб виконувати максимально допустимі фігури пілотажу, які роблять наші льотчики.
Міжнародні авіашоу для військових пілотів – це можливість не лише показати свою майстерність, а й оцінити суперників. Ще до війни нашим асам доводилося спостерігати за роботою в небі російських льотчиків.
Ми з ними зустрічалися ще в 2013 році з групою «Вітязі» в Угорщині. Однакова техніка пілотування, бо школа одна була тоді. Хоча, ну, я вам скажу, ми нічим не гірші, навіть краще. В плані того, що у нас колись була група «Українські соколи», на жаль, вона зараз немає її. От, ми виконуємо поки одиночний пілотаж, по одиночному пілотажу. Я бачу, як виконують русські вітязі, ми нічим не уступаємо, навіть деякі фігури у нас виходить краще.
Майстерність пілота – це роки тренувань, які потребують значних фінансових витрат. Нині, кажуть військові авіатори, повітряні сили України успішно відновлюються. Пального і техніки вистачає не лише для підтримання форми, а й для повноцінної підготовки молодих пілотів.
Третьокурсники факультету ВДВ Одеської військової академії вперше за час навчання здійснили стрибки з парашутом на воду. Десантувалися з вертольота Мі-8 з висоти 600 метрів.
Особливість заключається в тому, що передували цьому стрибку багато занять на повітряно-десантному комплексі, наземне відпрацювання елементів стрибка. Також необхідно було набути достатній досвід у здійсненні стрибків на сушу. Зокрема, тільки курсанти третього курсу на третьому курсі дозволяється виконувати стрибки на воду, тобто необхідно мати достатній досвід здійснення стрибків на сушу, аби отримати доступ до здійснення стрибка на воду.
Приводнення є одним із найскладніших елементів парашутно-десантної підготовки, тому крім загальних навичок тут потрібна холоднокровність та впевненість у собі.
Порівняно з землею, Набагато якось враження, майже 28 стрибків, і це був 28-й на воду, і набагато більше сподобалося, ніж на землю. Є певні особливості, необхідно звільнятися від підвісної системи, проводити певні дії в повітрі і більш складніше здійснити стрибок на воду, ніж на землю.
У подальшому цей практичний досвід допоможе майбутнім офіцерам правильно організувати підготовку підлеглих до десантування у районах з річками та озерами.